Се є хліб богів. А з тих зерен під першими променями Божича проростуть стебла з колоссям, і в кожному колоскові буде повно зерна, і одне зернятко нагодує людину, порятує від голоду. Тремтячими долонями зачерпнув зерна і поніс у долину, розсіяв його понад берегами Почайни, Глибочиці, Кияниці. А коли перші промені сонця впали на землю, сталося диво. Золоті зерна проросли, з них вигналися цупкі стебла з колоссям, що важко перегиналось від зерен. Пожував одне зернятко гість і відчув у собі силу неймовірну. І гукнув дужо: «Гей, люди, а йдіть-но сюди! Боги послали їжу вам, аби ніхто не вмер від голоду. Жуйте зерна і силу здобудете велику!» І збігалися люди. І припадали до золотого колосся, і гамували голод.